Одиниця поділена на k помножено на f велике kx плюс b первісна для функції f маленьке від kx плюс b. Зверніть увагу, що первісна містить множник одиниця на k, число обернене до коефіцієнта при зміні х. Перше завдання. F від x дорівнює два ікс плюс п'ять в квадраті. Обчислити первісну. За загальними правилами, якщо функція f маленьке від x дорівнює x в степені n, то її первісна дорівнює x в степені n плюс один поділити на n плюс один плюс c. Тому f велике від x дорівнює за правилом перед первісною є множник одиниця на k. Звернемо увагу, що перед нашим іксом два. Тому отримаємо одну другу, а далі за правилом знаходження первісної степеневої функції. два ікс плюс п'ять, два плюс один поділити на два плюс один плюс c дорівнює один помножити на заданий вираз два ікс плюс п'ять в третій степені, два плюс один – три, і три помножити на два – шість, плюс c. Розглянемо другий. Знайти первісну f від x дорівнює косинус три ікс. За таблицею первісних функцій f маленьке від x дорівнює косинус х, первісна її f велике від x дорівнює синус х. Зверніть увагу, що функція містить множник три. Тому первісна f велике від х дорівнює число обернене одна третя, первісна косинуса синус, аргумент залишається без змін три ікс плюс c.
Третє. Знайти первісну для функції f маленьке від х дорівнює три поділити на косинус квадрат чотири х мінус π на три. За таблицею функція f маленьке від х дорівнює одиниця поділена на косинус квадрат х має первісну f велике від х тангенс х плюс c. Звернемо увагу, що коефіцієнт біля х чотири х. Тоді f велике від х, тобто первісна заданої функції, буде дорівнювати три сталий множник. Його можна виносити за знак первісної. три помножити. Тепер знаходимо безпосередньо первісну функції один поділено на косинус квадрат чотири х мінус π на три. чотири. Обернене число одна четверта. Далі тангенс і аргумент тангенса без змін чотири х мінус π на три і плюс c дорівнює три помножити на чотири три четвертих тангенс чотири х мінус π на три плюс c. Легко і просто користуємось.